Поступово, оскільки вони були зношені дуже сильно, в сорок сьомому році почалася їх модернізація. От, тобто деякі трамвайні вагони були частково перероблені. Зараз я знайду, тут є десь світлина такого трамвая. Ні, на жаль, тут немає.
Якого року його?
тисяча дев'ятсот дев'ятий рік.
А що ви шукаєте, Антон?
А тут десь була фотка модернізованого санока, але щось її не знайти.
От в кабіні є одна фотка, і збоку я бачила.
Ні, ні, це Siemens. Це Siemens, це попередник.
Ну, модернізованого немає. Тобто в сорок сьомому році їх провели модернізацію, частину вагонів зробили двосторонніми, вони трошки мали інший дизайн.
Немає, напевно.
От. А починаючи з п'ятдесят шістдесятого року їх почали виводити з експлуатації, замінювати німецькими трамваями.
Немає вже.
Спочатку Лова, потім Гота.
А оті емблеми, то чия емблема?
Це емблема Львівелектротрансу. Це емблема Львівелектротранс тоді, це, ну, трамвайне управління, скажімо, було підпорядковано е, міським закладам електричним. Відповідно, от це його емблема.
Ну, можеш піти подзвонити.